Вітаю всіх! Вчора ми були в Рівному, проводили служіння прекрасне. І дуже приємно, коли люди відчуваються, що вони тягнуть Слово Боже, втягують, хочуть його. І тоді проповідувати зовсім по-іншому. Тоді Слово Боже тече, і це дуже добре. І там багато було чудес, зцілень, приємних, таких гарних. Знаєте, один чоловік мене питав, а таке, а таке зцілення у вас було, а таке може бути? І я розумію, наскільки ми ще, не дивлячись на те, що ми багато бачили в своєму житті, як Бог нас оберігав, зціляв, спасав, дарував нам свої дари, все рівно ми можемо повертатися в той стан такої, знаєте, твердості і знову думати, а таке він може? <laughs> Звідки виникає таке питання? А він таке може? Значить, ми десь вже знову закопалися, знаєш, знаєте, в своїй суеті, в своїй біготні і забуваємо, який він є насправді. І істина в тому, що що би ми не робили, і як би ми не запутувалися в якихось вченнях, в якихось своїх суеті і в своїх турботах, ми маємо завжди бігти до Нього. Загрішили, біжимо до Нього. В радості біжимо до Нього. Щось не знаємо, біжимо до Нього. Заболіло, біжимо до Нього. <laughs> Бігти до Нього і розуміти цю велику милість, велику любов, велику благодать, яку Він нам дарує. Важко це зрозуміти. Просто навіть на такому простому прикладі, що ми рахуємо себе добрими, і ми думаємо, ми такі добрі. А уявіть собі, що в нас є діти, чи могли би ми віддати своїх дітей за когось в жертву, за якогось незнайомого, за якогось грішника, тим більше, за якусь людину, яка, ми рахуємо, не так живе, не знає Бога. Ми настільки добрі, <laughs> ми думаємо, ну на таке я не знаю, хто здатний, правда? З нашою людською добротою. А Божа доброта вилилась на нас тим, що Він віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен з нас отримав цю благодать на спасіння, на життя і життя вічне. І знаєте, світ не змінюється лише тому, що є якісь дуже круті великі проповідники, які збирають стадіони і мають великі служіння, збирають великі гроші і щось там в світі таке глобальне роблять. Це добре, що є такі люди, Але в основному світ змінюється через те, що вірні, маленькі люди, мільйони людей, віруючих на своєму місці, кожен день виконують Божу волю, Боже покликання, Боже Слово, люблять людей і щось роблять для царства. От того світ змінюється. І знаєте, дуже часто ми згадуємо, озираючись назад, якісь свої помилки. Ой, цього я би вже тепер не зробив, ой, це не треба було робити, ой. І вони, ці помилки, вони є у всіх людей в житті, у великих служителів, <laughs> у маленьких і у тих, які не служать. Я просто говорила з одною сестрою на днях, і вона каже, вона колись служила, потім зупинилася і тепер знову почала служити в селі, збирати таку невеличку групу. І вона каже, тільки я почала це робити там, то заболіло, то закололо, та проблема прийшла. Я кажу, і вона каже, що робити? Ну, я тільки війшла в служіння, зразу такі перешкоди. Я кажу, треба лягти, нікуди не виходити з дому, нічого не говорити нікому, нікуди не йти, нічого не робити, не молитись, не читати, не слухати, про... лежиш і не рухаєшся. І тоді диявол тебе не буде рухати. <laughs> Та брехня це все. Написано, що нічого нам не зашкодить, коли ми виконуємо волю Божу. Не зашкодить, це Слово Боже. Ісус так сказав, ми маємо в це вірити. А вони казали, а що таке? Я знаю одну сім'ю, які служили, і вони наробили такі якісь для сімей служіння. І кожен раз, коли мали йти на то служіння, у них там троє дітей, і дитина, якась одна з трьох, завжди захворіє. І вони так раз, другий раз, третій раз, і потім вона мені каже, ми зобов'язані були лишити служіння, тому що наші діти хворіють. І я розумію, що диявол просто цим використовує ці, ну, дітей, щоб їх зупиняти. І ми маємо це бачити, цей духовний світ, що ми можемо всі помилятися. І ми не маємо боятися помилок, а маємо робити правильні висновки з тих помилок, коли ми робимо висновки, беремо з цього якийсь урок і йдемо далі. Тому що завдання диявола зупинити нас всіх. І знаєте, у притчі про таланти, там, де Господь роздав трьом чоловікам таланти, там не критикуються ті люди, які щось робили. Вони робили, вони помилялися, але все рівно робили. Там критикується той чоловік, який взяв просто зі страху той талант і закопав, і не пустив його в оборот. І отак ми з вами, ми отримали від Бога ті дари і таланти по мірі Христових дарів. Алілуя!
Ви чуєте, скільки нам дано? Так як Христу, так і нам дано. І ми маємо ці дари, і ми маємо Духа, який воскресив Ісуса з мертвих. І ми маємо зрозуміти це, що коли ми будемо рухатися, то ці дари будуть проявлятися. Ну це як, знаєте, машина їде із джі пі ес, нам треба кудись заїхати, то джі пі ес включений, і вона нам говорить, куди їхати. Але коли машина стоїть, вона нічого не говорить. Отак само ми, коли ми рухаємося, Бог може нас направляти. Ми можемо десь не туди заїхати, наробити якихось зайвих кругів, але все рівно Він нас виведе і направить на те, що ми маємо зробити, і на ту дорогу, по якій ми маємо йти в своєму житті. І тоді, коли ми це робимо, наша віра зростає, так, діє благодать Божа. І ми маємо це побачити. Я йду, е, ну, це ніби не від мене, але і від мене, бо я маю всю своє тіло взяти і кудись занести, завести, щось, щось дивитись, щось слухати, щось зробити. Також від мене залежить, правда? Якщо я не піду, ну, нічого не буде. Якщо я не відкрию рот, Дух Святий не зможе через мене говорити. І тому ці помилки, які ми робимо в житті, це наше навчання. І якщо ви думаєте, що ви нічого не будете робити, не будете помилятися, і ви будете тоді круті віруючі, то це неправда, знову від диявола брехня. Дуже багато людей, от я навіть вчора говорила з, з багатьма, вони кажуть, що вони мають втрати якісь в своєму житті, травми якісь душевні, якісь страхи, якісь переживання, через то вони не можуть повноцінно жити і служити Богу. Але ми не маємо дивитися на тих, хто нас залишив і пішов від нас. Ми маємо дивитися на того, хто прийшов до нас, хто з нами буде вічно, хто нас не залишить і не покине. Ніде такого нема, що ви коли станете віруючими, то все, всі ваші друзі, родичі, всі скажуть: о, слава Господу за вас! Ви круті! Ми вас оцінили, ви молодці. Ми коли увірували, в нас весь світ перевернувся. Батьки, ну, самі близькі, дорогі люди, тато мені каже, він мене так любив. Просто. Правду кажу більше, ніж брата. Ну, щось так є. <laughs> Що батьки, тати люблять дівчаток більше, якось так. І він мені сказав, ти мені більше не дочка.
Мій тато. А Богданові батьки сказали, ми вас виписуємо з фамілії Демборинських. <laughs> Як це мало бути, я не знаю. <laughs> Ну, вони нам так сказали. І виганяємо з дому. <laughs> Все, йдіть собі куди. Наші близькі. Ми їм хотіли розказати, яке в нас щастя, в результаті ми отримали таке благословіння. Наші друзі, ми прибігли їм розказувати, алілуя, Господь прощає гріхи, дарує мир, зціляє хвороби. Вони, все, що за секта? Все, ми з вами не хочемо спілкуватися. І це все якось обрізалося, це все спілкування, ті всі друзі, ті всі наші близькі люди. Вони нас не розуміли, але пройшли роки. Пройшли роки, поки ми знову з ними почали спілкуватися вже зовсім на іншому рівні і вже зовсім про інші речі. І тому ми не маємо покладатися на людей. Я не можу служити, бо мене там, я розлучилася, хтось мене залишив, хтось мене відкинув, хтось мене не розуміє. Ми не маємо дивитись на людей. Ми не маємо дивитись на те, що ми втратили. Ми маємо дивитися, що благодаттю ми спасені, і це не від діл, щоб ніхто не хвалився. Але ми створені для добрих діл, створені Богом. Дивіться, що написано. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, а милість моя не відійде від тебе, і заповіта мого миру не відніму від тебе, каже Творець. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Я був з Мойсеєм, як я був з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину, тільки будь сміливий і відважний, бо ти зробиш те, що я тобі наказав. І в новому заповіті, дивіться, що в кінці. Знаєте, коли людина йде вже з цього світу, це самі важливі слова рахуються, останні слова, так? Ісус іде вже до Отця, і Він каже, йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію, навчаючи і додержуючись всього, що я вас навчав. І далі дуже гарно. Ось я з вами по всі дні до кінця світу. Хто би вас не залишив на цій землі з людей, є той, хто ніколи вас не залишить і буде з вами завжди. Тому дивіться не на те, що ви втратили, а на те, що ви придбали в Ісусі Христі. І коли ми шукаємо перш за все Царство Боже, то все решта додається. Це Божий закон, Божий принцип. Ми, ви хочете вирішити якісь питання в сім'ї, ви хочете вирішити фінансові питання, ви хочете зцілитись, ви хочете вийти заміж, одружитись, мати дитину. У вас є проблема, і ви сконцентровані, і ця проблема номер один, вона закриває вам весь світ, і вам більше нічого не треба, тільки вирішити цю проблему. Стоп, зупиняємося, зупиняємося. Цю проблему відставляємо на другий план. І на перший план ставимо те, що сказано в слові. Шукаємо перше Царство Боже. Ісус на першому місці, стосунки з Ним на першому місці. Віра не може будуватися без е, знання, без спілкування. Ви не можете довіряти людині, яку ви не знаєте взагалі, з якою ви не знайомі. Ви не можете довіритись цій людині, правда? Отак само з Богом. Ми маємо пізнати Його любов. Ми маємо наповнитися цією любов'ю. Ми маємо перебувати в ній, перебувати в Його присутності, вчитися ходити з Ним, в Його присутності, думати, що я думаю. Все, що я думаю, Він слухає. Альо, це круто. Я думала, що я собі ходжу, а часом говорю з Богом. А Він мені все це має слухати. А, страшно стало. Він мусить все це слухати, що я думаю завжди. І коли ви закохуєтеся в нього, то і думки змінюються, і серце змінюється. Відношення до тих помилок, до минулого твого життя. Я пам'ятаю, коли ми почали служити, мені так було, знаєте, як, ну, мій чоловік, він духовний завжди, він мій герой, він все знає, він все правильно говорить, він, він не помиляється. <laughs> А я ні, я не така. Я зараз щось не то ляпну, не то скажу, не так подивлюсь, не то зроблю. Мені було дуже завжди страшно. І я вчилася робити оці кроки віри, що я можу також послужити. Якийсь момент, е, якийсь момент свого життя ти втомлюєшся від того, що ти намагаєшся бути тим, які, які хочуть бачити тебе люди. Знаєте таке? І тоді ти починаєш шукати те, що Бог вложив в тебе, і хочеш догодити йому, хочеш подобатись йому, хочеш ходити з ним. І тоді все змінюється. Тобі все рівно, вибачте, <laughs> що скажуть люди. Ти можеш навіть помилитися при всіх, і нічого, нормально, я людина. Я не хочу, але я помиляюсь, я людина, я не все можу ще досконало робити, так?
І тоді ти стаєш справжнім благословінням, тому що ти шукаєш Божого в першу чергу. Не людського, не плотського, не як догодити людям. І Павло каже, якщо би я ще навіть ходи, хотів всім людям догодити, то я би не був Христовим слугою. А людям неможливо догодити. Я пам'ятаю, як ми в тюрмі приходимо, там покаялася одна сестра, там в неї такі були дуже серйозні проблеми. І вона там не за те сиділа, що ромашки збирала, там така серйозна була жінчина. І вона покаялась, прийняла Ісуса, відродилася, почала приходити, почала змінюватися. І тут в один момент я приходжу, щось її нема. Другий раз її нема. Я кажу до тих сестер, де вона? Покличте її, скажіть, що я хочу її побачити, хочу з нею поговорити, що сталося. Приходить на наступний раз. Що сталося? Сидіть. Добре, що ви сидите, щоб ви не впали. Ти прийшла, я стояла, і ти мене обійшла і обняла якусь там не таку сестру першою, а мене другою. І я образилась. Як ти могла її обнімати першою? <laughs> Ти її не знаєш, вона не така. А я вже духовна, я вже крута. <laughs> Ти мене не обняла. Чи, чи там взагалі її не обняла, не пам'ятаю. Ну, щось таке от було. Я така стою. Ага, от тобі і вся зрілість, от тобі вся духовність. Якщо ти реагуєш на такі речі, якщо ти реагуєш, там хтось не подивився, не обняв, не поцілував, чи ще щось таке зробив, не дав тобі канапку з оселедцем перше, не дав тобі <laughs> цукерок, а сам з'їв. Розумієте? Це, це показує просто про дитячість в Ісусі Христі. А зрілість – це тоді, коли ми йдемо, пускаємо ті дари в оборот і не боїмося помилок. А можемо визнати, так, я помиляюсь, але я вчусь. Тому що коли діти йдуть до школи, вони не йдуть вже все знаючи, вони вчаться в школі, правда? Вчителька є для того, щоб вчити їх. І не все зразу і легко виходить. Ми приходимо в царство, ми як учні Ісуса Христа, ми вчимося жити по-новому, ми вчимося реагувати по-новому. Ми маємо розуміти, що ми маємо змінюватися і вчитися жити як Ісус, брати з Нього приклад. І чим більше ми з Ним, чим ближче ми з Ним, чим частіше ми з Ним, тим більше ми втягуємо цей образ Ісуса Христа. І, і то як та українська приказка, з ким поведешся, від того наберешся, в якому ти оточенні. Якщо ти в оточенні Бога весь час, ти будеш змінюватися. І ще про ту бабцю хочу ще раз розказати, яка була глуха з Івано-Франківської області, з Карпат, десь вона там в горах, нема зв'язку, вона десь ходить на якогось горба, вилізає, щоб подзвонити.
І вона дзвонила, бо їй з Америки, оця сестра греко-католичка, яка там в Америці відродилася і там служить, проповідує, така ревна дуже сестра, вона їй дала номер і наполягала, щоб та подзвонила. І бабусечка дзвонила вже кілька разів. І суть, коли я за нею помолилася, вона, прошу її перевіритись, вона щось там трохи повторяє, я їй кажу, що все буде добре, очікуйте чуда, завтра мені подзвоніть. Кінець розмови. Ну, що ти зробиш, баба глуха? Біда, біда, вже глуха, то вже назавжди. Оце після молитви. <laughs> Запечатала. Баба глуха і все. І що ти тут зробиш? Боже, і вона мене не чує, щоб я їй щось пояснювала. На другий раз вона вже мене чує. І я їй на другий раз кажу, послухайте мене уважно. Маєте город? Маю. Сієте щось на городі? Сію. А що сієте? І вона мені там розказує. Кажу, ну, ви сієте те, що ви хочете бачити, добре насіння. Отак ваш язик. Ви маєте змінити свій язик і сіяти в своє життя добрі слова, те, що ви хочете бачити. А те, що не хочете, не сієте, не говорите. І ви знаєте, ну це, це радість, це щастя, <laughs> це, це Господь, що Він там в тих горах, <laughs> між тими горбами, холмами, прийшов до неї сімдесят один рік і торкнувся її, і вона мене почула і зрозуміла, каже, ой, дякую вам. Я навіть не думала ніколи, що то, ну, що я ж така, що треба щось міняти, що то від мене залежить. Алілуя, слава Господу. На наступний раз, коли вона дзвонила, вже не пам'ятаю, в п'ятницю, здається, це було, я говорила з нею легко, без криків, спокійно. І вона прийняла Ісуса Христа. Алілуя. Там в горах. Все життя глуха, з п'ятнадцяти років. Бог торкнувся її, тому що Він любить людей. Він любить ту бабцю, Він любить тебе, Він любить твоїх родичів, Він, він знає, як торкатися. Євангелія – велика сила, яку ми маємо, яку ми маємо навчитися користуватися як інструментом для, для сердець людських, таким ніжним інструментом, не порубати вуха і розказати, грішник кінчений, не, ка, не поклоняйся іконам, то не роби, туди не ходи, а так роби, а так не роби. То читай, а то не читай.
Туди ходи, туди не ходи. Це не Євангеліє, це не добра звістка. Це знову самоосудження, бо вони стараються, вони роблять щось, в них не виходить, і вони знову розчаровуються і кажуть, ми молились, Бог нічого не зробив, нічого не дав. Євангеліє показує нам вихід, благодать Божа, милість Божа, дар Божий для кожного з нас. Хто повірить, той спасеться. Віра – це є доступ до Божої благодаті. Віра – це не є те, що я заставляю Бога щось робити, викручую йому руки і вимагаю щось в нього. Бо я служу, бо я читаю, бо я молюся. Ти повинен мені щось дати. Ні, віра – це я приймаю милість Божу, дар Божий, подарунок Божий, незаслужений, тому що Він мене любить. Я недостойна цього, я не заслужила, але я приймаю, бо Ісус за мене помер. І тоді це працює. І тоді серце розтоплюється. Тоді бабця чує. Алілуя. Віра, яку Бог вложив в ваші серця, може взяти будь-який дар благодаті, який Ісус приготував для вас. Нема нічого неможливого тому, хто вірує. Будь-який дар, все, що вам потрібно для життя. Чому? Бог добрий, Він любить нас, і Він хоче, щоб ми були щасливими. Амінь.